Вітаю! Мене звати Наталія Дехтієвська. Це програма "Суспільні діалоги". Як на сьогодні повинні працювати педагоги у середніх та вищих навчальних закладах та яких професійних стандартів дотримуватися? Гість студії, ректор Інституту післядипломної освіти Ігор Смагін розповість, чи потрібні на сьогодні в Україні професійні стандарти. Ігор Смагін, ректор Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, доктор педагогічних наук, автор шкільних підручників з історії України для учнів 7, 8 та 9 класів, автор майже 100 наукових праць. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, власне, як повинні працювати педагоги на сьогодні? Вони повинні дотримуватися якихось професійних стандартів чи, можливо, творчо підходити до навчання дітей?
Дякую за запитання. Стандартизація діяльності абсолютно не відміняє творчого підходу. В останні кілька років ідуть дуже жваві дискусії і в педагогічній спільноті серед експертів, методистів, науковців з приводу: педагогічна діяльність – це діяльність регульована, стандартизована, чи це творчість, яка не повинна вкладатися ні в які стандарти? Відповідь дуже проста. Робота в сфері освіти, так само як і в роботі в сфері медицини, належить до регульованих професій. І однозначно в цій сфері мають бути стандарти професійні, освітні і кваліфікаційні. Проблема лише в тому, що ці стандарти тільки почали розроблятися. Якщо можна, наступний слайд. Зверніть, будь ласка, увагу. Система стандартизації в багатьох професіях, в більшості професій. Така система є і в країнах Євросоюзу, і існує у нас в Україні уже під стандарти Євросоюзу, має такий вигляд. В основі всього професійні стандарти. На основі професійних стандартів вища освіта розробляє освітні стандарти, на основі яких готує фахівців, які потім будуть працювати в межах відповідних професій. Існують так звані кваліфікаційні стандарти. Кваліфікаційні стандарти – це вимоги до професіонала на шляху його професійного зростання. Якщо ми говоримо про педагогічну діяльність, мова йде про категорійність, коли педагог може мати категорію спеціаліста, другу категорію, першу вищу категорію, і також може мати відповідні звання. Наприклад, якщо ми говоримо про вчителів, старшого вчителя і вчителя-методиста. Яка проблема на сьогодні існує в Україні? Загалом, якщо ми говоримо про професійні стандарти, то основа професійних стандартів для всіх професій – це так званий КВЕД – класифікатор видів економічної діяльності. В цьому класифікаторі, який, до речі, у нас уже адаптований під європейські стандарти, тут мова йде про міжнародну стандартну класифікацію професій, класифікатор видів економічної діяльності Статистичної комісії Євросоюзу і міжнародна стандартна галузева класифікація видів економічної діяльності. Так от, в цьому класифікаторі є відповідна галузь, блок освіта, де чітко розписані види діяльності, які можуть бути в сфері освіти.
На основі кведа розробляються так звані класифікатори професій. Класифікатори професій матеріалізуються в довідниках. На сьогоднішній день ну, має бути 97 томів, відповідно по кожній професії. Освіта, в принципі, це 77-й випуск чи 77-й том освітні послуги. І в 2013 році тодішнє Міністерство освіти наказом затвердило кваліфікаційні характеристики для освітянських працівників, які, по суті, і є основою того самого професійного стандарту. До речі, у 2013 році, коли з'явилися ці кваліфікаційні характеристики, ми були задоволені, тому що нарешті були чітко виписані вимоги до всіх професій і всіх видів діяльності, які є в освіті. Наприклад, є така посада і діяльність як методист. Але методист посада є на рівні міста чи району, методист є, наприклад, в нашому інституті післядипломної педагогічної освіти, методисти є в університетах. Назва професії одна, посада, а функції абсолютно різні. Так от саме в цих кваліфікаційних характеристиках чітко були виписані оці функції, які відрізняють діяльність на одній посаді в одному закладі від інших. Крім того, там чітко були нарешті виписані вимоги до кваліфікаційних стандартів. Тобто, які вимоги мають бути до педагога на рівні спеціаліста, друга категорія, перша і так далі. Раділи ми також, що окремо були стандарти для вчителів початкової школи, окремо для вчителів основної школи і окремо для вчителів старшої школи. Тільки на основі кваліфікаційних характеристик можуть писатися посадові інструкції, на основі яких працює будь-який працівник, який отримує заробітну плату, особливо з бюджету. Тому якраз у 2013 році нарешті система оцих професійних стандартів в освіті ніби була вибудована. Крім того, є ще один елемент – це затверджений перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників. Люди починають розуміти важливість стандартизації тоді, коли педагогу потрібно виходити на пенсію і виникає питання, а ким ти працював, а де ти працював, а якими документами регулювалася твоя професія. Про те, що діяльність педагога має регулюватися якимись процедурними, ну я можу так сказати, процедурними картами чи стандартами, говорять ситуації, які іноді виникають в освіті. Буквально кілька днів назад інтернет сколихнула ситуація по місту Миколаєву, по-моєму, чи Миколаїв, чи Херсону. Тут не готовий точно сказати, коли виник конфлікт на рівні 6 класу, прийшли батьки, адміністрації школи, класний керівник 6 класу більше години спілкувалися в кабінеті у директора на емоціях, після чого у класного керівника інсульт і класний керівник помер. Син цієї вчительки подає в суд. І тут виникає питання, а за якими процедурами мала б розглядатися абсолютно типова ситуація, яка може виникати під час навчального процесу? Такі речі, наприклад, в багатьох країнах, ну, наприклад, я в свій час проходив стажування в Сполучених Штатах, то такі так звані процедурні карти і протоколи існують на такі ситуації. От тоді ми починаємо розуміти, наскільки важлива стандартизація певних процедур чи певних функцій, які мають бути.
Але повертаючись до цієї схеми, в 2014 році кваліфікаційні характеристики, вони тут на схемі виділені червоним кольором, їх відмінили. Чому відмінили? Тому що в 2014 році було прийнято нову редакцію закону про вищу освіту, який не вписувався ідеологічно в систему національних стандартів професійних, і тому вирішили не закон під стандарти, а стандарти потім міняти під закон. Тому на сьогоднішній день, коли говорять про професійні стандарти в сфері освіти, стрижня цих професійних стандартів, кваліфікаційних характеристик не існує. Ось чому, коли я тільки чую, що хтось критикує роботу педагога, говорить, вчитель працює погано, я абсолютно впевнено задаю запитання. Покажіть, будь ласка, документ, де написано, як має працювати вчитель. А якщо такого документа немає, давайте його розробимо, щоб цей документ був. Щоб до педагогічної роботи ми не ставилися і не висловлювали оціночні судження так, як нам здається. Тому що це дуже важка робота, дуже складна робота. Ну і крім всього іншого, що вчитель викладає якісь предмети, навчає чогось, то вчителю ми ще довіряємо життя і здоров'я дітей. І це дуже серйозна складна відповідальність. Так от, на сьогоднішній день, якщо говорити про професійні стандарти, оці класифікатори намагаються привести зараз у відповідність уже до європейських вимог 2008 року. Кваліфікаційних характеристик поки немає. Тому я можу впевнено говорити про те, що по суті на сьогоднішній день професійних стандартів в системі освіти не існує. Тоді виникає питання, а на якій ж основі розробляються освітні стандарти? Після прийняття закону про вищу освіту у 2014 році у нас виникла проблема оновлення освітніх стандартів на компетентнісних засадах, так як вимагають фахівці Євросоюзу, і так як уже, в принципі, ці вимоги також є стандартизовані для багатьох країн світу, не лише для Європи. На сьогоднішній день в сфері освітніх стандартів для майбутніх педагогів ми маємо лише розроблені проекти. Фахівці озвучували цифру порядка 80 бакалаврських стандартів, можливо, їх уже є більше, і кілька десятків магістерських стандартів, які ось-ось мають бути затверджені. Але відсутність професійних стандартів дає підстави задати питання, а на якій основі написані освітні стандарти, якщо відсутні професійні? І чи після того, коли ці освітні стандарти затвердять, паралельно треба буде писати професійні, які будуть відрізнятися від освітніх, чи професійні підганяти під освітні? Тому що освіта готує до роботи в тих сферах, які є в сфері економіки. Тому первинні – це все-таки професійні стандарти, освітні стандарти – це вже похідні. На сьогоднішній день освітні стандарти матеріалізуються в документах, які називаються освітні програми, навчальні плани і система оцінювання. Донедавна, до 2014 року, функцію освітніх стандартів в вищих навчальних закладах відігравали так звані ПКХ і ОПП – професійно-кваліфікаційні характеристики, освітньо-професійні програми, які готувалися. Тому на сьогоднішній день професійні стандарти, по суті, відсутні, освітні стандарти існують на рівні проєктів.
Кваліфікаційні стандарти. Коли фахівець, підготовлений в вищому навчальному закладі, іде в професію, де працює на основі професійних стандартів, але в своїй професії він повинен мати відповідний розвиток. В нашому випадку, коли ми говоримо про професію педагога, це від рівня спеціаліста дійти до вищої категорії і, ну, можливо, отримати звання старшого вчителя чи вчителя-методиста. Кваліфікаційні стандарти на сьогоднішній день існують. Це документ називається всім відомим педагогам положення про атестацію, де чітко розписані вимоги до атестаційних категорій і, відповідно, до педагогічних звань. Але за відсутності професійних стандартів і освітніх стандартів зміст положення про атестацію іноді викликає запитання, а іноді не знаєш, чи сміятися, чи плакати. Наприклад, якщо ми почитаємо уважно положення про атестацію педагогічних працівників, за яким атестуються директори, заступники, вчителі, вихователі дошкільних закладів, позашкільники і так далі. Вимоги на першу категорію. От є вимоги на рівень спеціаліст, друга категорія і перша категорія. Пункт 4.5 положення про атестацію. Там написано: педагог, який хоче отримати першу категорію чи підтвердити, повинен логічно, зв'язно і послідовно викладати навчальний матеріал. У мене зразу виникає питання, а коли ти був спеціалістом чи був на рівні другої категорії, ти міг нелогічно, незв'язно і непослідовно? Тобто, от така вимога. Або, наприклад, це те, що ми, наприклад, на власній атестаційній комісії переживали, коли одна з основних вимог на вищу категорію написано: педагог має подавати пропозиції з питань покращення навчально-виховного процесу. Зразу питання: а якщо я спеціаліст, що в мене друга категорія, то я не подаю? Чи моя пропозиція буде не враховуватися? А з іншого боку, якщо педагог подає якісь пропозиції, то це показник найвищої майстерності вчителя вищої категорії. І от таких недосконалих, м'яко кажучи, речей достатньо багато положень про атестацію. Але цьому є об'єктивна, на таке питання, яке могло б виникнути, є об'єктивна відповідь. За відсутності професійних стандартів і освітніх стандартів, кваліфікаційні стандарти не можуть бути ідеальними. І на сьогоднішній день з цієї тріади ми маємо лише положення про атестацію. В перспективі, тут через рисочку написано ще сертифікацію, залишається ідея сертифікації педагогів. Ця ідея в проєкті закону про освіту ще жива. І сертифікація, якою раніше намагалися замінити атестацію, сьогодні визнається як додатковий інструмент до атестації. Педагог за атестацію проходить обов'язково, а сертифікацію за бажанням, і той, хто пройде сертифікацію, може отримати доплату до заробітної плати аж 20%. Спочатку мова йшла про 200-300%, тепер уже в проєкті закону залишилася цифра 20%. Можна наступний слайд? На основі стандартів виникає система кваліфікації національна. З приводу кваліфікації є термінологічна проблема. Якщо ви подивитеся свої дипломи про вищу освіту, то ті, хто закінчував, наприклад, в радянський і перший пострадянський час, то кваліфікацію писали так. Наприклад, в моєму дипломі кваліфікація вчитель історії, суспільствознавства і права. Тепер кваліфікація в сучасних дипломах – кваліфікація бакалавр, відповідно, і кваліфікація магістр.
Ми основним видом діяльності в своєму закладі здійснюємо підвищення кваліфікації. Отут виникає питання, яку кваліфікацію ми підвищуємо? Тому що справжнє підвищення кваліфікації – це коли приходить бакалавр, наприклад, вчитель фізики, а після підвищення виходить магістр, вчитель фізики. Ми ж нові дипломи не видаємо. Тому донедавна була дуже велика проблема з самим змістом поняття підвищення кваліфікації і змістом цієї роботи. На сьогодні цю проблему вирішили. В проєкті закону про освіту є визначення нове кваліфікації, що кваліфікація – це стандартизована сукупність здобутих особою компетентностей, результатів навчання, яка у встановленому порядку оцінена та визнана уповноваженою установою, що засвідчується документом. Іншими словами, підвищення кваліфікації такої в нашому форматі буде означати, що ми надаємо можливість людям отримати, здобути нові компетентності, яких у них не було, або розвинути ті компетентності, які вже сформовані, але потребують розвитку. Можна наступний слайд? Так от, національна система кваліфікацій, яка формується на основі професійних і освітніх стандартів, така. Первинний документ – Національна рамка кваліфікації. Це документ, затверджений постановою Кабінету міністрів, прийнятий в 2011 році. Це таблиця від нульової до дев'ятої позиції, де описуються в загальних рисах вимоги до професій від тих, які не потребують додаткового навчання, до тих професій, які потребують суперпідготовки. Робота педагогів всіх рівнів, вона, ну, як говорять фахівці, вкладається в межі від 5 по 8 позиції національної рамки кваліфікації. На основі національної рамки кваліфікації мають бути розроблені галузеві рамки кваліфікації, наприклад, для освітньої діяльності. До речі, в проєкті закону вона названа ця рамка галузева, а в проєкт тюнінг, гармонізація освіти в межах Євросоюзу називає секторальна. Поки що цієї рамки кваліфікації немає. На основі галузевої рамки кваліфікації мають формуватися освітні кваліфікації в вищих навчальних закладах. За відсутності стандартів поки що тут також прогалина. Коли б людина з освіти переходить в професію, мають формуватися професійні кваліфікації. Але, як ми говорили на попередніх слайдах, кваліфікаційних характеристик поки що немає, їх відмінили в 2014 році. І лише на основі цих кваліфікацій формуються професійні кар'єрні кваліфікації, те, що стосується руху за категоріями і за званнями. І от в цьому всьому ланцюжку на сьогодні ми маємо лише першу позицію національну рамку кваліфікації і останню. А оцього всього поки що немає. Тому і ідея ентузіастів і багатьох експертів в освітній діяльності зводиться до того, для того, щоб реформи пройшли успішно, потрібно починати з цього. Тому що основний ресурс в освіті – це все-таки педагоги. Це основний ресурс. І визначити Чим займається педагог? За що отримує зарплату педагог? Як оцінити якість педагогічної роботи? Це, мабуть, основне. А потім вже можна говорити про якісь інституційні чи інші речі. Проблема полягає в тому, що з реформами затягували дуже довго, і тепер потрібно все робити паралельно. Тому паралельно пишуться зараз проекти освітніх стандартів, професійних стандартів і, відповідно, пишуться професійні, розробляються кар'єрні кваліфікації. Є кілька робочих груп, які над цим працюють. Буквально вчора з'явилася на порталі «Освітня політика» цікава стаття одного з видатних українських вітчизняних експертів Володимира Бахрушина з приводу професійних освітніх стандартів, якими вони мають бути, які вони є в Європі і на що нам потрібно рівнятися. Тільки тоді, коли будуть чітко виписані стандарти професійні і кваліфікації, тільки тоді можна впевнено і об'єктивно оцінювати якість роботи педагога. Але тут є ще одна проблема. Бо все це будується на концепті професійної компетентності. Але що таке професійна компетентність? Тут також виникає багато різних питань. Можна наступні слайди? Ще один. Ще, будь ласка, отут. Да, дякую. Про що йде мова? Написано маса наукових праць, захищено багато дисертацій з приводу того, що таке професійна компетентність. Чи це компетентність із складниками, чи це набір якихось компетентностей професійних, чи це сукупність професійних і ключових компетентностей. На сьогоднішній день, поки не визначена суть цього концепта, який закладений в основу стандартів, доти наші стандарти і кваліфікації будуть, м'яко кажучи, недосконалими. Що ми з колегами пропонуємо і пропонували на багатьох конференціях, на різних наукових заходах. Якщо колись, коли, наприклад, готували нас для педагогічної діяльності, то результатом цієї підготовки вважалися знання. Навіть був такий вираз «озброїти знаннями». Нас озброювали знаннями, і якість цього озброєння підтверджували оцінками, які нам ставили за дисципліни в додатках до диплома. В компетентнісній парадигмі знання – це старт, це не фініш, це старт, з яких починається формування і розвиток професійних умінь, навичок, мотивів, цінностей і ставлень. Від мотивів і ставлень дуже багато залежить. Я педагогам завжди навожу приклад, коли під час канікул збираються педагоги у вчительській, чи, як нас зараз говорять, в методичному кабінеті, говорять: ой Боже, як добре в школі, коли канікули і немає дітей. Наприклад, німці, коли у них проходить атестація педагогічних працівників, там враховується наявність і рівень розвитку педагогічного ентузіазму. Бо можна знати і вміти, але не мати бажання цього робити. І тільки на основі цього мають формуватися моделі професійної поведінки. Модель професійної поведінки, наприклад, в типових ситуаціях, які можуть бути, вона повинна формуватися на рівні вищого педагогічного навчального закладу. Для того, щоб фахівець, який потім приходить працювати в освіту, наприклад, вчителем в школу, він вже вміє і знає, як реагувати на більшість тих ситуацій, які виникають під час уроку, після уроку, на перерві, спілкування з батьками, з адміністрацією закладу, з дітьми і так далі.
Тому отакий концепт професійної компетентності, він повинен, як на мене, лягти в основу підготовки фахівця в вищому педагогічному навчальному закладі. На першому, можливо, на другому курсі професійні знання. Далі виключно в тренінгі, в інтерактивній формі формування умінь, навичок, мотивів, цінностей, ставлень, для того, щоб на старших курсах уже в практичній діяльності формувалися моделі професійної поведінки. Причому це не просто ідея, теорія. Можна наступний слайд? Наприклад, якщо взяти європейський досвід, то коли оцінюють вчителя, ну, наприклад, є такий варіант модель професійної поведінки, компетентність у командній роботі. Що оцінюється, вимірюється? Бути справедливим до себе та інших, показувати готовність сприймати критику, критикувати інших конструктивно, діяти самостійно з оптимізмом, ініціативно, наполегливо та з бажанням до самовдосконалення, аналізувати власні помилки, прислухатися з готовністю до своїх колег, створювати сприятливі умови для роботи учнів у команді, встановлювати успішні взаємини з членами команди. Ось така модель професійної поведінки. І таких моделей, от ми проаналізували досвід багатьох європейських країн, їх кілька десятків. І, в принципі, за такими моделями реально можна оцінювати якість роботи педагогічного працівника. Якщо говорити про більш складну і наукову модель професійної компетентності, можна наступний слайд? То ми пропонували ще такий варіант, коли поєднуються підходи вже відмінених професійних кваліфікаційних характеристик і підходів в проєкті закону про освіту. Є таке поняття в національній рамці кваліфікації інтегральна компетентність. Тобто це узагальнене визначення професіоналізму педагога. Оця інтегральна компетентність може вимірюється набором як професійних компетентностей, так і, ну, наприклад, мовленнєвих, комунікативних, ІКТ-компетентностей. Це ті компетентності, які можуть бути не тільки в професії, для життя вони потрібні. Але, відповідно, в межах кожної цієї компетентності є знання, вміння, навички, ставлення, мотиви і так далі. І отут якраз поле для діяльності фахівців вичленити, виписати, критеріально розписати, чим це можна кваліметрично виміряти, і потім уже в межах документа норматива використовувати і застосовувати. Тому, як на мене, сьогодні суть освітніх реформ полягає у вирішенні трьох ключових питань і понять: стандарт, кваліфікація, компетентність. І тільки після того, як на мене, можна оцінювати якість роботи педагога.
Дякую вам за змістовну, корисну, пізнавальну лекцію. Я сподіваюся, що вона буде корисною не лише для практикуючих педагогів, але й для майбутніх вчителів.
Дякую.
Справді, вчителі відіграють важливу роль в становленні особистості дитини, особливо перші вчителі у молодших класах. А тому професійні стандарти є особливо важливими для педагогів. Це була програма «Суспільні діалоги». На все добре!
Ну, мені здається, що це дуже корисна була інформація, тому що в школі повинен працювати справжній професіонал, а такий підхід дає можливість справжнім професіоналам прийти в школу, працювати з дітьми, і тоді буде такий гарний результат нашій освіті.
Питання створення всіх цих трьох складових, які необхідні для отримання кваліфікованих спеціалістів і для того, щоб вироблені були державні стандарти і всі ці освітні стандарти, необхідно, щоб це було зроблено.